Дуже багато людей мають певні острахи щодо цієї мобілізації і того порядку, як вона відбувається. Як ефективніше здійснити мобілізацію, щоб набрати більше людей, більше вмотивованих людей, які будуть ефективно захищати нашу державу. Термін як обмежено придатний фактично виключається з законодавчого поля. Ми живемо в правовій державі, і будь-яке рішення органу влади, в тому числі і працівників Т Ц К, будь-яка людина може оскаржити до суду. Я Роман Мудрий, доктор юридичних наук, я маю п'ятнадцятирічний досвід роботи в органах прокуратури і розумію причини низького рівня довіри до правоохоронців. Я знаю зсередини проблеми та недоліки роботи правоохоронної системи і маю візію побудови справедливої системи правопорядку. Тож про це все хочу з вами відверто поговорити. Залишайте свої коментарі під цим відео, бо ваша думка важлива, навіть якщо вона не співпадає з моєю. Нещодавно Верховною Радою було прийнято низку законопроєктів, які були підписані президентом, які стосуються мобілізації та порядку військового обліку призовників та військовозобов'язаних. Варто розуміти, що мобілізація та той закон, до якого були внесені правки і зміни, це закон, вже який діяв в Україні і відповідно до якого здійснювалась мобілізація військовозобов'язаних осіб і відповідно той порядок військової служби, який вони проходили, він теж був вже усталений. Наразі цими законами було удосконалено порядок ведення обліку та проведення мобілізаційних заходів для того, щоб прибрати різні неточності, зробити правила більш зрозумілими і, відповідно, зробити конкретну відповідальність осіб за невиконання того військового обов'язку, який передбачений як Конституцією України, так і законами України. Зрозуміло, що дуже багато людей мають певні острахи щодо цієї мобілізації і того порядку, як вона відбувається. Певно, що відеоролики, які поширюються інколи в мережі інтернет, там, де люди в військовій формі можливо, застосовують силу до громадян, або новини там, де люди отримують якісь фізичні пошкодження в центрах комплектування. Ці всі новини, звісно, підривають певну довіру до державних інституцій, які саме здійснюють таку мобілізацію. Варто нагадати, що з дві тисячі чотирнадцятого року, після початку військової агресії Росії відносно України, з'явилося дуже багато патріотично налаштованих добровольців, які створили добровольчі формування військові, які фактично боронили нашу державу від загарбників. І ці добровольчі батальйони, коли люди вступали до них, фактично вони мали якісь очікування свої, чим вони будуть займатися, де вони будуть нести цю службу і як саме вони будуть захищати. Але потім держава зробила свої правила, яка, які зобов'язала людей вступити в лави Збройних сил України і, відповідно, вже направила їх в інші місця несення служби та їх дислокації і надавала зовсім, можливо, не ті очікувані накази, які люди мали в собі. І так само було питання, коли перед початком повномасштабного вторгнення люди вступали в добровольчі територіальні оборони своїх міст, сподіваючись на те, що вони будуть нести службу по, ну, за територією знаходження їхнього міста. Але з часом їх так само відправили в зону ведення активних бойових дій. І так само в цьому випадку люди не отримали того, на що вони сподівалися. Відповідно, ці речі можуть підривати довіру до державної інституції, яка відповідає в цілому за мобілізацію, за захист територіального суверенітету нашої України. І, відповідно, це може зменшувати так само довіру в цілому до держави. І наразі в нас стоїть питання, яким чином, як ефективніше здійснити мобілізацію, щоб набрати більше людей, більше вмотивованих людей, які будуть ефективно захищати нашу державу. Найбільш суттєвих змін, які отримали закони про мобілізацію, якраз стали норми щодо здійснення обліку військовозобов'язаних, призовників та резервістів. І, мабуть, що саме ці норми набули найбільшого резонансу у суспільстві. Відповідно до вимог нового закону, усі особи, які підлягають військовому обліку, зобов'язані протягом шістдесяти днів через територіальні центри комплектування, ЦНАПи або свої особисті електронні кабінети уточнити свої персоніфіковані дані. Слід зауважити, що законодавством не зобов'язано особисто з'являтися особі до цих територіальних центрів комплектування. І фактично люди можуть зробити це за довіреністю через уповноважену особу, через своїх юристів або адвокатів. Ще одним нововведенням цього закону стало те, що тепер усі військовозобов'язані повинні будуть носити облікові документи, які повинні надавати на вимогу працівників поліції або територіальних центрів комплектування. Обмежено придатні особи повинні будуть пройти нову В Л К, за якою буде визначено їх правовий статус, тобто придатні або непридатні. І цей термін як обмежено придатний фактично виключається з законодавчого поля. Але разом з тим було введено нову термінологію щодо осіб, які придатні нести службу у тилових підрозділах, в навчальних закладах, медичних установах, або там в охороні і таке інше. Усі особи, які раніше мали статус обмежено придатних, зобов'язані пройти повторне В Л К до четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Замість строкової служби впроваджується базова військова служба п'ять та три місяці у мирний та воєнний час відповідно. В пакеті законопроєктів було так само прийнято рішення про підвищення відповідальності за порушення військового обліку та ухилення від мобілізації. Відповідно до статті двісті десять Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачено введення штрафу від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень за порушення громадянами щодо надання даних про військовий облік. А відповідно до статті двісті десять прим один передбачено такі самі Покарання за ухилення від мобілізації. Наразі в мережі йде бурхливе обговорення з приводу того, що працівники Т Ц К тепер отримали право накладати такі штрафи навіть без складання протоколу. В мережі це назвали умовно заочні штрафи. Звісно, що людей турбує можливість того, що можливо виникнуть певні зловживання з боку працівників Т Ц К, бо відомостей про цей військовий облік їх складає більше сорока, і фактично за ненадання повних відомостей по кожному з цих пунктів можна накласти такий штраф. І люди, звісно, що переживають за це, але й мають пам'ятати про те, що ми живемо в правовій державі, і будь-яке рішення органу влади, в тому числі і працівників Т Ц К, будь-яка людина може оскаржити до суду. І якщо вона вважає, що несправедливо на неї наклали штраф, то вона може звернутися до суду і скасувати таке рішення. Звісно, що окрім адміністративної відповідальності, нашим чинним законодавством передбачена і кримінальна відповідальність за ухилення від мобілізації. Якщо військовозобов'язаний, який не має права на відстрочку і пройшов військово-лікарську комісію, отримавши мобілізаційну повістку, не з'явиться в територіальний центр комплектування, то відносно такої особи наступає кримінальна відповідальність, яка передбачає позбавлення волі від трьох до п'яти років. Слід зазначити, що наразі в нашій державі є три різних типи повісток, і кожна з них має різний правовий статус. Відповідно, є повістка для уточнення військово-облікових даних, є повістка для проходження військово-лікарської комісії і є так зване мобілізаційне розпорядження. Тобто, ну, це най, найосновніша повістка, яка вже призиває людину йти у військо і вже захищати, боронити державу. У повістці обов'язково має бути зазначено особу, якій вручається ця повістка, її персональні дані, рік народження, де вона проживає. Повинна обов'язково бути зазначено тип повістки, яка вручається, куди і коли вона зобов'язана з'явитися для виконання цієї повістки. На повістці обов'язково має бути печатка та підпис уповноваженої особи територіального центру комплектування. За неявку по повістці у визначений час без поважних причин може наступати як адміністративна, так і кримінальна відповідальність.
Нам всім треба розуміти, що в країні йде війна, і захист нашої батьківщини є обов'язком кожного громадянина. І прийняті закони є основою того, що державою буде забезпечено більш ефективна система мобілізації людей для більш ефективного захисту нашої держави. Тож від добросовісного виконання обов'язку по захисту батьківщини залежить доля нашої країни і наша перемога.